Так, друзі, знову ж таки, вітаю вас з прийомки. Будемо переглядати різноманітні, різнопланові книги. От. І перша книга із серії «Пригоди і фантастика», хоча вже і не видно, але по обрисах так зрозуміло. Це у нас шхуна Колумб, бачу, виглядає. На жаль, як це буває, немає початку або кінця дуже часто чомусь в цих книгах. Це шістдесят третього року видання. Товстенька така книжечка з ілюстраціями і дуже відома серія. Але, на жаль, з втратами немає початку. Кінець зараз ми подивимося, чи є. шістдесят другий рік. Намочена вона. Ну, ці всі книги, пригоди і фантастика, я ж вам уже казав, вони як то, що самі побували в цих всіх подорожах разом з героями. От. Далі. Мир хатам, війна палацам. Юрій Смолич. Дилогії. Дилогія. Тобто ще є одна книга, книга перша. Там війна палацам. Ось така ось книга. Далі. Альфред де Мюссе, Жорж Санд. Эхо великой любви. Така була серія «Отрочество», Алексін, Сигнальщики і горністи. От, таке журнального типу видавалося. Далі. Марко Кропивницький, вибрані твори. Але щось вони вже так, все. Вже їх пліснява з'їла, ці твори. На жаль. Так, це щось взагалі без палітурки. Джером Каджером і його повісті «Троє в лодці». Ага, тоді зрозуміло, що це було. Але без палітурки. Так, дивна сопілка. Також підмочена. Українські народні казки. От. О, календарик. Дивіться, як календарик був. А тут такий вовк. дев'яностий рік. Так і залишився слід від календарика. О, ілюстрації ось такі присутні. Так. Летючий корабель, лисичка-сестричка, вовчик панібрат, і про правду, і кривду. От така збірочка казок. Далі фразеологічний словник української мови. Друга частина. Може буде й перша, не знаю. вісімдесят четвертий рік. Такий словничок. О, знову ж таки, щось тут. Це, мабуть, фото якесь. Так, це фото, не буду показувати. От. Ось так.
Так, Овсянніков, «Ради братій своїх». сорок другий випуск. Попадалась також вже багато разів мені. Так, Головко Артем Гармаш, совєтський письменник. Так, роман в двох книгах. Авторський переклад з української мови. Отак. Так, ну, Серафімович. Зрозуміло. Я не загострюю увагу. Павло Грабовський, вибрані твори. Знову ж таки, також пліснява вже поїла давним-давно. Шкода. Українське, е, так, українська радянська поезія, хрестоматійний збірник. Ага, розсипається. Шевченко, Борис Олійник, Микола Карпенко. Ну, така ось книжечка. Довідник з граматики німецької мови. Так, цікаво. шістдесят п'ятий рік. Для учнів старших класів. Так, граматику німецької мови відкладу. Українська література для підготовчих відділень. Отак. сімдесят шостий рік. Такий підручник. Українська мова практикум. дев'яностий рік. Видання друге перероблене. Так, розвиток усного мовлення. Четвертий, восьмий клас. сімдесят шостий рік. Миші погризли. На ходовом мостіки. Уваров. вісімдесят сьомий рік. Так, дидактичний матеріал з української мови для п'ятого класу. Так. Хуртовина Шияна. сімдесят дев'ятий рік. Толі Шиян. Така деформована, бачите. От.
Листівка, ну, але така приклеєна була на чомусь, бачите. От, отак. дев'ятий Б. Клас учні. Дорога, дорогі вчителі вітали. Оце да, це картинка, дивіться. Насторожує відразу. Хай кинуть в мене камнем. Зденек Пругарш. Ця картинка, це взагалі. О, комашки, мумія. Роман. Оце да. Ця картинка інтригуюча, звісно. Так, Едуард Фікер, Золота четвірка, дев'ятнадцять, дев'ятнадцятий кілометр. Так, це в нас шістдесят дев'ятий рік, пригодницькі повісті. Так, Павло Загребельний, Левине серце, але бачите, от в такому журнальному варіанті погризений. Ну, серія «Морська бібліотека в бухті Отрада». Дуже часта знахідка. Так, ой, вибачте. Григорій Володін, «Совість». Така грязненька книга. І намочена була. Роман в трьох частях, Донбас, вісімдесят восьмий рік. Так, Толстой, «Русский характер». Па, зрозуміло. Так, Галина Ніколаєва, «Битва в путі». Шкільна бібліотека, така товстезна книга. От. вісімдесятий рік, Дніпро. Так, сонечко на мене вже світе, пригріває. Як гартувалася сталь, бачите, український переклад Островського, роман. Отак. В цій серії вона вже нам зустрічалась. Берегіть, ага. Белеет парус одинокий. Так, попадався мені таке видання. Попадалось. І є в мене, до речі, теж в такому виданні. Так, солдатами не народжуються. Константин Сімонов.
Також переклад у нас з російської, сімдесят п'ятий рік. Юрій Бондарєв, Берег. А, Берег, бачите, Юрій Бондарєв, також переклад. Надії Орлової, сімдесят п'ятий рік. По той бік. Рилєєв. Ну, тут вірші. Вивчення творчості Михайла Стельмаха в школі. Так. Про Стельмаха. Так, Толстого Аеліта. Також видання це дуже часто попадається. Василь Козаченко, Атестат зрілості. І так далі. Також такий том в шкільній бібліотеці грубезний. У мене також є. Я вже знаходив. Так, Толстого Казаки в ка ес ка. У нас ка ес ка. І так, розлилися круті бережечки, шкільна бібліотека. Це в нас українські народні пісні та думи. Треба забрати. Така листівочка. Поздравляю. І троянда. Так, е, Кость Гордієнко, Буймир. Також здоровенний такий том. Буймир. Попадався мені неодноразово він. Завдання для текстового перевірки знань учнів на загальноосвітньої школі ліцею гімназії. Так, німецька мова. О, дивіться, як загорнуто. Щось. Такий якийсь плакат був дитячий. А що це таке? Ага, тут знову ж таки фотографії присутні. О, а це Молода гвардія. Оце да. А загорнуто, я думаю, якась дитяча, може, книга цікава. Ні. Так, знову ж таки Сімонов. Або про нього, мабуть. Так, підручник, вісімдесят восьмий рік, українська мова. Але підручники тут в такому стані уже діти дуже помалювали їх. От. Дуже. Навіть, ага, вісімдесят восьмий рік. Хотів казати, навіть року не, не видно. Як навчити учнів писати твори?
Така книга. Третє видання. Посібник для вчителя. Михайло Коцюбинський. Леонід. Так, це у нас біографія. шістдесят восьмий рік. Довга гора. Борис Харчук. Ось так. Роман. Література учить, ага, учить жити. Учить також цікаво. Вчить, учить, як правильно. шістдесят восьмий рік. Чарівні казки. Така саморобна палітурка. О, дивіться, скільки разів читали цю книгу, в бібліотеці брали. Оце да. Видавництво «Веселка». Отак, бачите, зачитали її. Палітурка відлетіла. Василь Сухомлинський. Іван Цюпа. Біографія. Біографії багато. Вчителька вивчала досконало все. Так, така ось погнута книга. Це у нас Павло Загребельний. Дума про невмирущого. О, тут у нас фотографій ціла купа. Календар Грибника. Знаходив я таку вже книгу і приблизно в такому ж самому і стані. Так, рассказ о раскаленном песке. шістдесят третій рік. Так, Олександр Сизоненко, Степ. Так, трошки а, поправлю, бо. Роман, сімдесят шостий рік. Так, частина перша, Сіра Ші. Тут папір такий гарний, якісний. Олесь Гончар у школі. Вивчення у школі його творчості. Так, Серце матері. Також переклад українською мовою. сімдесят восьмий рік, Веселка.
Йосиф Прекрасний. Микола Сидорюк. Сидоряк, вибачте. Роман. Молодь, Київ, шістдесят дев'ятий рік. Ох, дивіться, який павук. Долар. Якась релігійна щось тематика і павук. Галан. Памфлети і фельє-, фельєтони. Хтось щось тут, ага, ось, висміюється, бачите, капіталізм, мабуть. Так, бо тут бомби, гранати. п'ятдесят перший рік, памфлети і фейле-, фельєтони. Хм-хм. шістдесят тисяч. Ось така ось книга. Так, живим і мертвим. Це от Сімонов, тільки ось такому виданні не зустрічав. То зазвичай вісімдесятих років, а це сімдесятих, книга третя. Так, Оксана Іваненко, Великі очі, але також уже в плісняві. На жаль, в плісняві книга. Так, Борис Горбатов. Це біографія, п'ятдесят шостий рік. Так. Ага, така книга також мені попадалась. Ааду Хінт, Берег вітров. Вона складається з двох, здається, чи трьох книг. Роман в чотирьох книгах. Книга третя, четверта, так, з двох книг складається. Попадався мені такий вже екземпляр. Так, коментарі до правил дорожнього руху. Сюди. Перший чекіст. Так, Валентин Речмандін. Вогонь батькових ран. сімдесят перший рік. Борис Горбатов. Моє покоління. Це у нас виходить переклад також. Так, е, поради молодим хазяйкам. Такі совєти молодим хазяйкам. сімдесятий рік, Маяк Одеса. Такі поради.
Вам, якщо якісь книги сподобались, пишіть, друзі. Жуковський, якщо я їх забрав. А якщо не забрав, то є можливість трошки, вони тут є ще. Не зразу їх вивозять. Якщо не вивезуть, прибіжу і заберу щось, якщо вам потрібно. Бенджамін Спок. Разговор с матерью. Це да. Також бібліотечна книга. Ребенок и уход за ним. Це книжка про виховання. Так, Василь Сологуб, «Сотвори себе». Також багато разів попадалась. Далі. Ось знову ж ця серія. Е, так, це у нас Леонов. Борсуки. Оце да. Такі ось борсуки. Намочена була. Так, сім'я Ульянових. Так, це про Ленін, Леніна, той що Ленон, і його сім'ю. Так, юний технік. Випуск за вісімдесят сьомий рік. Так, ще одна, такий Білас. Здоровечий, вісімдесят п'ятий рік. Юний технік. Вивчення морфології в п'ятому-шостому класах. Так, вивчення творчості Корнійчука у школі. Бачите, в різних серіях виходили біографії ось ці. Так, далі. Вартові спокою. Це про прикордонників Петро Олійник, мабуть. Так, тут діти помалювали. вісімдесятий рік. Що це таке? Також миші погризли. Чорний крест. Усиченко. шістдесят третій рік. Номер шістнадцять. Бачите, домашня бібліотека. Номер шістнадцять. Ну, людина збирала книги з п'ятдесятих років. У нас розпочинається і до дев'яностих. Українська мова. Перший клас. Ех, на жаль, також помальована дуже. Це вже у нас, ага, дев'яносто другий рік. Це один із перших підручників, друге видання. Підручник для першого класу. Помальований.
Так, що тут у нас? Маяковський. Угу. Коментарі. Зрозуміло. Подвиг во ім'я отчизни. Також зрозуміло, що за книги. Тут у нас здивувала мене ось ця книга. Експлуатація і ремонт цвітних телевізорів десь взялось серед такої літератури. Педагога, може чоловік. Педагогічна енциклопедія. Така погризана знатно. Грязна вся. От. Перший том. А в скількох томах вона мала виходити? Тут в мене є два тома присутні. Бачите, також грязні десь на горищі валялись. І тут у нас, ага, відкрита в тридцяти томах вона була. Оце да. Це да. Педагогічна енциклопедія. Не зустрічав, зустрічаю вперше. Зустрічаю. Так, ну зараз хтось телефонує. Виб'ю, о. Правила дорожнього руху в школі. сімдесят восьмий рік. І ось такі автомобілі третій клас. Також я вже знаходив такі поради. От, сімдесят шостий рік. Так, зараз притягну ще трохи книг і будемо далі дивитись. Так, друзі, знову ж таки, книга друга. Реве на та стогне Дніпер широкий. Це Смолича, от продовження роману, який я ось вам показував. От, десь він тут в мене під рукою, ось так виглядає. От ця е, дилогія. От, далі дивимось. Поради огородникам. Ось такі, шістдесят восьмий рік. Жерміналь Золя. Таке видання вже бачив. вісімдесятий рік. Також видавались часто саме цей роман. Я його також читав. Картер Браун. Отак. Такий стан також уже. Знову ж з цієї серії. Тут у нас Гончар і тут його прапороносці. Трилогія, шістдесят сьомий рік. Стара фортеця Біляєва. Також уже зустрічалась у нас вона декілька разів. Трилогія українською мовою. Так, такий Талмуд. Дивіться, який здоровий. Це у нас е, русско-український словарь. Не знаю, тут щось якийсь лист, бачите, присутній.
От. Так, збили мене трошки, друзі, швиденько далі додивляємося, що тут в мене ще залишилось на сьогодні. Так, учитись малювати. Ага, тут воно вже аплікації робив хтось з цієї книги. Далі у нас Тургенєв вибране. Ось таке. Це у нас Веселка, сімдесят дев'ятий рік. От. Чехов, повісті, п'ятдесят третій рік. От така книжечка. Далі Олекса Десняк. Твори, молодь, видання, шкільна бібліотека. Ну, попадався мені вже багато. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Дана книга є в мене. Далі. Стельмах, гуси лебеді летять і щедрий вечір. От, ось така ось книжечка, знову ж таки шкільна бібліотека. Анжеліка, куди ж без неї. Далі. Микола Далекий. Що це таке? По живу і мертву воду. Щось таке знайоме. Мабуть, зустрічався вже мені цей автор. Угу. Козлов Качан. Перший раз зустрічаю. шістдесят восьмий рік. Тут книга вже, бачите, роз... розклеїлася. Мотузочки порвалися. Ниточки, якими вона з'єднана. Дівушка мать. Знову ж таки, що це таке? Харків. Видавництво. Ось такі ось автори. Знову Герцен, тільки шкільна бібліотека. Гулак Артемовський. Твори. сімдесятий рік. Української поезії. Відкладу далі. Шкільна бібліотека. Народні думи, пісні, балади. сімдесятий рік. Так, короткий словник іностранних слов. Ось так. Який це рік? п'ятдесят перший. Далі Микола Рябий. Вікна.
Микола Рябий, "Вікна". сімдесят сьомий рік. Так, Дніпро, Натан Рибак, також багато разів вже ця книга до мене потрапляла до рук. Ромен Ролан, "Очарована душа", їх має бути дві, це ось друга. Ну, мабуть, ще десь є і перша. Так, Пришвін, "Рассказы". Тут лист якийсь вилітає. Тут замальовки природи. В серії також "Шкільна бібліотека". Також нікуди як без Анжеліки, так і без Дюма, "Три мушкетери". Некрасов, "Лірика". Так, Стельмах, "Дума про тебе". Така книжечка. шістдесят дев'ятий рік. Роман. Едуард Багрицький, "Стихотворення і поеми". Правдинське видання, вісімдесят сьомий рік. Наклад півмільйона. Значний. Так, і е, Стельмах, "Хліб і сіль". Але бачите, також уже значно постраждав. Хоча тут гравюри непогані такі. Як гравюри? Зображення. От, добре, друзі, на цьому буду завершувати на сьогодні. Всього найкращого, до нових зустрічей.